Збив на смерть велосипедистку. Вчора на гарячу лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Хутір-Будилів, що у Снятинській тергромаді. Внаслідок зіткнення з легковим автомобілем загинула водійка двоколісного транспорту.
На місце одразу прибула слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що п'ятдесятирічний чоловік, водій автомобіля Volkswagen Passat, допустив наїзд на велосипедистку. Остання рухалась в попутному напрямку. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди велосипедистка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження, місцева мешканка, від отриманих травм померла на місці.
За результатами медичного огляду встановлено, що на момент дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля перебував у стані алкогольного сп'яніння.
За даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння». Призначено ряд судових експертиз, після проведення яких буде прийматись процесуальне рішення в кримінальному провадженні.
Прикарпатські поліцейські закликають водіїв та пішоходів суворо дотримуватися правил дорожнього руху. Нагадують водіям автомобілів обирати безпечну швидкість, аби мати змогу вчасно загальмувати. Керманичам двоколісних транспортних засобів рекомендують обирати одяг зі спеціальними світловідбивними елементами, щоби зробити себе помітними на дорозі. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.